А правда знов-таки і знову розцвіла.
Це будуть ексклюзивні кадри. Такі кадри будуть тільки на цьому відео. І більше ніде. Це відео знімав малыш, да, це я. Я його знімав, да. Спецназовські барикади.
Все, що лишилося з терміналу самольоту, аеропорту.
Але ж все-таки це є. А це мої брати, брати мої, кіборги. Полуметаллические пацаны.
Но мы тут не сдаемся, держимся.
Але ж це життя.
Держимся на веселе, на позитиве все.
Воно бентежне.
Чудовище.
Ми собрались їхати додому, але всі піки її спалили. І воно вишка. Ну, правда, її тут не буде видно. Але ж все-таки це життя.
Наше діло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Огонь!
Воля, усміхається українцям сонце правди й доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, бо пануєм з вами, браття, у своїй сторонці.
Передивилися сьогодні, для мене це важкий фільм. Це, ви порозуміли всі, це 14-й рік, це захист Донецького аеропорту. Наші кіборги. Анна Юріївна неодноразово під час виховних заходів національно-патріотичного спрямування акцентує, пов'язує нинішній час із тими роками. Ми повинні пам'ятати і повинні бути вдячні в першу чергу нашим захисникам. І я дійсно вдячна режисерам, які змогли показати правду, розповісти нам. І ось ці сьогодні 50 хвилин, ну, перенесли нас, будемо казати, туди. І дай Бог, щоб ми ніколи того не знали і не бачили.
Розумієш, що ти того не бачив, і ти живеш тут, і ти не розумієш того всього, але дивишся їм в очі, які вони розбиті, і згадують ті моменти, і тобі самому хочеться плакати.
Просто гордість за те, що такі от чоловіки, більшість із них по своїй волі йдуть захищати країну. Прям дивишся на них і прям гордість, що ти живеш з ними в одній країні. Можливо, і навіть тут проходять дуже багато воєнних. Прям хочеться схилити голову і подякувати. Щиро подякувати.
Слава Україні!
Героям слава!